Історії зі Сходу на Захід. У назві першої виданої книги Маргарити Сурженко, молодої письменниці з Луганська, знайома до болю абревіатура – це не антитерористична операція. Її авторка склала з імен трьох головних героїв – мешканців свого рідного міста.
Хтось був не дуже особливо патріотом, але він вийшов зі своєї зони комфорту, зрозумів, що є інші цінності, є інша Україна, він її пізнав і полюбив. От історія про Толіка – це такий образ дуже багатьох патріотів. Дуже рідко про це говорять, але насправді в Луганську є справжні чоловіки, які дійсно поїхали потім і воюють зараз і на стороні України.
Одна з трьох історій, зізнається авторка, нагадує її особисту. Маргарита поспіхом виїхала з Луганська в червні, коли постріли пролунали поруч із її будинком, та сподівалася повернутися тижнів за два. Натомість прихисток завдяки волонтерам знайшла спершу у Кривому Розі й на Волині, а потім і в столиці, де раніше навчалася. Її героїня, каже письменниця, боролася за порятунок свого міста активніше. Та на часі продовження книги, цього разу про інших мешканців Луганська.
У них інша позиція, от, тим не менше, я їх дуже люблю і хотілося б якось донести до читачів, ну, чому саме вони являються хорошими людьми. Не те, щоб їх виправдати, а якось і самі зрозуміти, чому так сталося. Ну, зараз ця тема така дуже болісна і якось про це якось важко писати, але я не могла тримати в собі все це. Хотілося якось, ну, я написала, якось стало легше, тим, що я всім цим поділилася.
Своє дебютне видання після Львова і Франківська Маргарита Сурженко презентуватиме також у столиці, Чернівцях та Луцьку. І сподівається, надалі її надихатиме вже бандерівський Луганськ і мирна й вільна Україна.